Рівненська АЕС відкрита для сучасної молоді. Щороку сотні допитливих учнів відвідують об'єкти електростанції для того, щоб поглибити свої знання про атомну галузь. Днями з діяльністю найбільшого підприємства західного регіону ознайомилися 39 учнів ліцею номер 5 міста Сарни.
Є велика надія, що після закінчення вузів ці учні з міста Сарн також можуть бути нашими працівниками і прийти до нас на виробництво і стати нашими колегами.
В інформаційному центрі РАЕС старшокласники дізналися, як працює атомна станція і яким чином кіловати електроенергії потрапляють в наші домівки. Школярі побачили макети енергоблоків та градирні, тепловиділяючу збірку, уранову пігулку. З цікавістю слухали про основні віхи історії будівництва атомної станції та роль атомної енергетики в енергосистемі та економіці України загалом.
Я очікував просто дізнатися якусь інформацію загальну про цю електростанцію. Ну, в цілому я це отримав, я задоволений.
Екскурсія була насиченою. Гості із Сарн відвідали і навчально-тренувальний центр підприємства, працівники якого пояснили принцип роботи повномасштабного тренажера, що є імітатором блочного щита управління реакторів. Тут атомники систематично проходять навчання щодо підвищення кваліфікації. Учням дозволили умовно керувати енергоблоком та зупинити роботу турбіни.
Тисячний блок, розвантажуємо турбіни.
Я відчула себе працівницею атомної станції, і це викликало незабутні емоції, як і усе побачене під час екскурсії, каже учениця Сарненського ліцею номер 5 Зоряна Трохимець.
Дуже багато різних деталей, які кидаються в очі, дуже багато цікавого персоналу, з яким ми спілкуємося за саму поїздку. Ну, напевно, найбільше мені сподобався цей тренувальний зал. Ну, я думаю, так як для шкільної поїздки це розвиває добре дуже.
Своїми масштабами вразили одинадцятикласників споруди очищення добавленої води хімцеху атомної станції. З перших вуст учні почули про особливості процесу очищення води, яка використовується для технологічного водозабезпечення Рівненської АЕС.
Побачили, як очищується вода з річки Стир, і були вражені великими об'ємами такої рідини. Дуже все цікаво було, все, що розказували, і сподобалось.
Загалом екскурсія виявилася надзвичайно захоплюючою та інформативною, підсумовують учні, та вже замислюються про те, щоб пов'язати своє життя з атомною енергетикою. Ця галузь – основа енергетичної незалежності країни, а відтак це перспектива та розвиток для молодих фахівців.
З майбутньою професією я поки що не визначився, але, можливо, в майбутньому прийду на Рівненську АЕС.
Екскурсія на Рівненську АЕС – це унікальна можливість для учнів дізнатися більше про атомну галузь, адже це не лише наше сьогодення, а й наше майбутнє.
Дякую Рівненській атомній електростанції. Ми думаємо, що ми перший раз приїхали, але не останній. І на майбутнє хочемо, щоб вони ще більше розвивались і добудували п'ятий, шостий енергоблок, і так само проводили екскурсії, такі цікаві, пізнавальні для всієї України.
Тетяна Ковальчук, Людмила Скіпчик, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.